Самий величезний привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми подивимося, які акції в магазині Аврора з дев'ятого по п'ятнадцяте включно червня. Також подивимось на новинки. Я гадаю, сьогодні також будуть багато цікавих новинок. Дякую вам за коментарі, дякую за вашу підтримку. Величезне вам спасибі. Розпочнемо із побутової хімії, покажу тільки найкращі знижки і будемо рухатись з вами далі. Порошок Persil Color триста грамів, п'ятдесят три гривні, акційна ціна. Порошок для прання Сама універсальний, пакування три кілограми, сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Дуже хороша знижка на капсули ProWash, вони універсальні, тут десять штук, і зараз їх можна придбати за дев'яносто, вибачаюсь, за шістдесят дев'ять гривень. Також добра знижка на капсули для прання дитячих речей Ліро, дванадцять штук, за акційною ціною сімдесят дев'ять гривень. Велика, а, велике пакування капсули Сіла, тут тридцять штук, а, це також універсальні, зі знижкою їх можна придбати за двісті тридцять дев'ять гривень. Так, ну що ж, цього разу поставили ось ці капсули для прання, тут сорок штук, а, три в одному. Вони універсальні, ціна зараз двісті п'ятдесят чотири гривні, одна капсула виходить шість гривень та тридцять п'ять копійок. Ось такий універсальний порошок, кіло двісті, п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна. сімдесят чотири гривні ціна засобу для миття унітазу літровий чистюня. Активна піна – це спрей для чищення а, м'якої меблі та килимів п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень. За тридцять дві гривні можна придбати блок для унітазу Wellnex. Є різні аромати, а, спрей а, освіжувач Велі по тридцять сім гривень триста мілілітрів. По сорок дев'ять гривень Фрау Тау освіжувач повітря, також триста мілілітрів. І за тридцять сім гривень можна придбати ось такий освіжувач від Grace Бузок, також триста мілілітрів. Ароматичний спрей для дому Орхідея п'ятсот мілілітрів, ціна тридцять дев'ять гривень. Засіб спрей Сама для видалення плісняви п'ятсот мілілітрів. За акційною ціною, зараз зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб мийний для ванни та сантехніки п'ятсот мілілітрів спрей. Акційна ціна тридцять дев'ять гривень. Ось такий великий дволітровий галус, концентрований універсальний гель для прання. Зараз зі знижкою можна придбати його за сто сорок дев'ять гривень.
В акції гель для прання чорних речей, тут також два кілограми, дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. А хто надає перевагу Wash and Free, універсальний гель, кіло вісімсот, також можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень акційна ціна. Лише двадцять дев'ять гривень ціна засобу для миття підлоги, тут цілий літр. Ось такий Green Code з ароматом розмарину, також засіб для миття підлоги. Цілий літр сорок дев'ять гривень, акційна ціна. Зверніть увагу, непогана знижка. Лише двадцять дев'ять гривень, а спрей для миття вікон та дзеркал п'ятсот мілілітрів. А ось такий набір, спрей для вікон та запаска. Зараз сорок дев'ять гривень, два по п'ятсот мілілітрів. сто дев'ятнадцять гривень пом'якшувач для тканин Wash and Free об'ємом два літри кондиціонер. Плямовивідник Boss сто мілілітрів двадцять чотири гривні. Рідке мило двадцять дев'ять гривень, цілий кілограм. За двадцять дев'ять гривень також можна придбати біле рідке мило літрове двадцять дев'ять гривень. Порошок для чищення тортіла з активним киснем п'ятсот грамів, знижка сорок чотири гривні. Засіб спрей для видалення жиру п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Спрей п'ятсот мілілітрів для чищення холодильників та кондиціонерів п'ятдесят дев'ять гривень. Оці пастки зараз зі знижкою. Пастка для кольору і бруду тут дванадцять штук вісімдесят дев'ять гривень. Серветки для оновлення чорного кольору тканини три в одному, тут десять штук сто п'ятдесят дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень ціна ось такого засобу для миття посуду з ароматом кавуна, тут цілий літр. А ось такий засіб для миття посуду зараз можна придбати за двадцять дві гривні, тут цілий літр. Серветки абсорбуючі для захисту кольорових речей під час прання дванадцять серветок п'ятдесят п'ять гривень, зверніть увагу. Міс Хелен кисневий відбілювач сімдесят грамів по п'ятнадцять гривень. Ушастик плямовивідник для дитячих речей двісті грамів можна використовувати в пральній машині і для ручного прання двадцять сім гривень. Засіб мийний для дитячого посуду, безпечний, без фосфатів, п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні, також зверніть увагу. Бальзам для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять три гривні. А ось такий бальзам біоформула п'ятсот мілілітрів можна придбати за двадцять чотири гривні.
Зі знижкою поставили ось такий набір в ванну кімнату. Це для зубних щіток, для зубної пасти, дозатор для рідкого мила і дозатор для серветок. Пластик бамбук двісті дев'яносто дев'ять гривень, акційна ціна. Ось такий пластиковий набір у ванну кімнату також зараз можна придбати зі знижкою. Кольори в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, ось такий дозатор для рідини для миття посуду сюди переливаєте. І тут ще місце для шкрябків, для губок. Зараз цей дозатор зі знижкою в акції. Його можна придбати за ціною дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень набір ось такий а, із щіточкою, із дозатором, з підставкою. І сюди навіть можна вішати а, свою якусь а, ганчірочку. Також цей набір зі знижкою, дивіться. Ще одну новинку вам хочу показати. Дивіться, ось така цікава силіконова мильниця у вигляді цвіточки. Кольори в асортименті, ціна такої силіконової мильнички дев'ятнадцять гривень. Йоржик для унітазу пластиковий вісімдесят чотири гривні, кольори в асортименті. А це я вам хочу показати новинка, йоржики пластикові, ось такі цікаві. Досить непоганий дизайн. Це також новинка сто дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень мильниця пластикова на присосках. Хочу показати ось такий гламурний, дійсно гламурний а, футляр для зубних щіток та для зубної пасти дорожньої. Ціна сімдесят чотири гривні. Кольори в асортименті. Зі знижкою набір гачків двадцять чотири гривні, дві штуки. Господинки, зверніть увагу, набір губок кухонних для складних забруднень, дві штуки в упаковці від Фрекен Бок, з металевою ниткою і нитка з нержавіючої сталі. Ціна пакування такого сімдесят чотири гривні. Губка для чищення ванної кімнати, делікатне очищення, також від Фрекен Бок. Бачите, як вона зроблена отут. Ціна зараз зі знижкою двадцять чотири гривні. Пористі пінні губки, дві штуки в упаковці у вигляді сердечка від Фрекен Бок. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує ось такий пластиковий органайзер для косметики.
І хочу вам показати новинку. Це для щіточок. Ось такий, ну як підставка, да? Органайзер, підставка для макіяжних щіточок. Кольори в асортименті. Ціна такого органайзера сто дев'ять гривень. Зі знижкою кошик пластиковий для зберігання п'ятдесят чотири гривні. Акційна ціна з ручками. А ось цей кошик а, пластиковий з ручкою для, ну, я гадаю, тут поскладати можна, знаєте, оцей містер Мускул, всякі чи, чи порошки, а, щітки, тряпочки взяли собі а, в руку і пішли працювати. Зараз цей контейнер зі знижкою, його можна придбати за сімдесят сім гривень, якщо я не помиляюсь. Так, хороша знижка, зверніть увагу. Новинка, ось такі підвісні органайзери, а, можна підвішувати за а, шухлядку вашу, да, за дверцяту на кухні, на дверцята вішати. Сюди можна пакетик поставити одноразовий, коли щось чистити, щоб було зручно, щоб лушпиня по кухні не розпадалась. тридцять дев'ять гривень. Написано, написано кошик для <laughs> зберігання дрібниць. Зараз покажу, які кольори. Ой, мені оцей дуже подобається. Взагалі оці два гарні кольори. В трьох кольорах. Зі знижкою серветка для побутової техніки, для меблів, розмір сорок на сорок від Фрекенбок. Зараз її можна придбати зі знижкою. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Органайзер для жіночої гігієни тридцять дев'ять гривень. Все зложили, поклали в сумочку, і ніхто не здогадається, що у вас там всередині лежить. Ну, ще хочу вам показати ось таку незаміниму штуку. Це силіконова підставка під праску. Сюди можна ставити гарячу праску. А, ось, і це дуже хороша річ, чесно вам скажу, дуже потрібна річ. Ціна такої підставки, це новинка також, сімдесят чотири гривні. Зверніть увагу, мені здається, це незамінима річ. Краще купити ось таку силіконову підставку, чим потім міняти а, цілу цю а, тканину, з тканини оцю прасувальну дошку, якщо згорить, не дай Бог. Дивіться, які привезли гламурні а, гачки, вони клеються на двосторонньому скотчі у вигляді мушлі. Ціна такого гачка, ну, набору з трьох штучок, це також новинка, тридцять чотири гривні. Зараз зі знижкою шторки для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять гривень. Не лякайтесь ціни, це дуже хороша якість цих шторок. Ви от купили одну і вам вже буде на роки, на роки, на роки, ніж постійно купувати оці тоненькі, краще вже взяти одну. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят, я їх розвісив, щоб ви побачили, які гарні візерунки. Є листочки, є така абстракція і ось така досить цікава. Ще раз хочу сказати, дуже хороша якість. В наборі ще йде а, оці колечка, тут дванадцять колечок спеціально, щоб ви повісили цю шторку. Незамінимий на кухні ось такий а, дозатор для олії разом із щіточкою на двісті мілілітрів. Зараз, а, хто чекав знижку, можна придбати а, зі знижкою. Зараз я відкрию, покажу. Ціна зараз шістдесят дев'ять гривень. Ось цю пляшку для олії та для оцету два в одному поставили зараз зі знижкою. сто дев'ятнадцять гривень. Привезли ось таку новинку, ємність скляна для спецій із бамбуковою кришкою. А ось тут можна написати, що ви тут будете тримати. Чи спеції до риби, чи спеції до плову. Ціна такої спеції, <laughs> баночки для спецій. Ціна цієї баночки тридцять дев'ять гривень на сто мілілітрів. Зі знижкою ємність скляна із пластиковою герметичною кришкою. Кришка закривається з усіх чотирьох сторін. сто двадцять дев'ять гривень, трішки більше, ніж літр. сто двадцять дев'ять гривень. Тарілка з лимонами. Ось така овальна тарілка. Бачите, така сама, тільки без лимонів, по шістдесят чотири гривні. Ось такий салатник можна придбати зараз за двадцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. Поставили зі знижкою набір ножів. Кожен ніж, ніж має чохол дев'ятнадцять сантиметрів. Ціна такого набору зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. дванадцять гривень ціна ручки для кришки на кухонний посуд. Можна придбати ось таку виделку або ложку за двадцять дев'ять гривень, або скласти собі цілий набір. І точнісінько така сама десертна, маленька, за двадцять сім гривень. Який цікавий набір я знайшов: ніж, виделка та ложка а разом із карабіном. Ціна такого набору новинка дев'яносто дев'ять гривень. Ключ для відкривання банок, якщо вам тяжко відкривати рукою, є ось такий ключ. Новинка в Аврорі, я ще не бачив такого ключа. Ціна такої новинки тридцять дев'ять гривень. Ніж шеф. Так, ціна зараз зі знижкою цей ніж сто шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Набір склянок, чотири штуки в наборі на двісті тридцять мілілітрів. двадцять дев'ять гривень дозатор для пляшок металевий.
За двадцять дві гривні можна придбати терку кухонну. Так, цінник не від неї. Оці очі чистки по дев'ятнадцять гривень, а цієї терки я не можу знайти. Щось так поставили цінник. Де ж вона є, не бачу. Зараз просканую цінник, щоб ви знали акція. А ось така терка із контейнером двадцять дві гривні. Ще одна новинка, ось такий дозатор для зубних е- шпажок. Ціна із е- кришечкою, ось такою бамбуковою, сорок дев'ять гривень. Досить непогана штука від Фрекенбок, пластини для захисту кухонної плити. чотири штуки в упаковці, ціна такої новинки. Оце мені треба. Я як щось посмажу, то потім пів року стоїть плита не мита. <laughs> Я жартую. <laughs> Довгий час. Тиждень точно буде стояти немита плита. А є трошки бюджетніша ось така фольга, також захист для плити. Вона, мабуть, дешевше буде, правда? чотирнадцять гривень. Це дуже хороша штука. шістдесят чотири гривні розсікач полум'я металевий, круглий. Акційна ціна шістдесят чотири гривні. Кухонні пензлики, силікон дерево. Зараз по акції вони сорок чотири гривні. Господинки, зверніть увагу, ось такі силіконові ложки зараз також в акції. Досить хороший, грубий, міцний силікон. Ложка не буде згинатись в різні сторони. тридцять дев'ять гривень. Набір лопатка силіконова та пензлик кухонний. Зараз він зі знижкою тридцять чотири гривні. І знову зі знижкою поставили формочки для випікання ведмедик двадцять чотири гривні. Ціна знижена на металеву кружку із ручкою сімдесят сім гривень. І тридцять дев'ять гривень, трішки менше. Ось таку дерев'яну менажницю можна придбати зараз зі знижкою. Наскільки я пам'ятаю, були різні тваринки. Бачите, є був зайчик, а огушка вісімдесят вісім гривень. І знову привезли ось такі круглі таці, досить цікаво зроблені, пластикові. Показую як новинку сто двадцять дев'ять гривень, точніше вони вже були колись дуже давно. сто сімдесят дев'ять гривень піднос пластиковий прямокутний, а, з прогумованими ось такими м, елементами, можна сказати, і він не буде ковзати а, по столі. Господинки, дуже хороша ціна на ось цей рушник і ще дві ось такі а, ганчірки, тобто три а, штучки в наборі. І зараз можна придбати цей набір а, зі знижкою за тридцять чотири гривні, зверніть увагу. Зі знижкою можна придбати ось такий набір серветок з трьох штук за двадцять сім гривень зараз в акції. Дивіться, які гарні прихватки у вигляді лимона з однієї сторони, з другої сторони жовта.
Привезли нові рушники, так би мовити, вафельні. Ціна сорок дев'ять гривень. Але бачу, всі а, кольори одинакові. Розмальовка одинакова. Я буду закінчувати це відео, вже йду знімати наступне. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось трішки пізніше. До зустрічі.